Наша школа — рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудем ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає і нас вітає шкільний наш дзвінок. Вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Дорогі наші випускники, в нелегкий час ми проводжаємо вас зі шкільного порогу. Ми разом пройшли цей нелегкий, але цікавий шлях. Ми разом вчилися, пізнавали світ, долали труднощі та раділи перемогам. Ось і настав цей день, день випуску зі школи. Це знаменна подія, яка знаменує собою кінець однієї епохи і початок нового. Я пишаюся вами і впевнена, що ви досягнете успіхів у будь-якій справі, за яку візьметеся. Не бійтеся змін і нового. Кожна зміна – це можливість стати кращим, вирости. Життя – це великий шлях, який ми проходимо, і ви маєте шанс зробити його яскравим і неповторним. Бажаю вам зустрічати кожен день з посмішкою і вірою в свої сили. Ви творці свого життя і свого майбутнього. Хай кожен ваш крок буде направлений до мрії, а кожна проблема лише робить вас сильнішими. Не зупиняйтеся на досягненому. Бажаю вам знайти своє покликання, реалізувати свої мрії та бути щасливим у кожному моменті вашого життя. Щасливої дороги вам, шановні любі наші діти! Миру всім, перемоги та благополуччя!
Мої любі діти, колись були ви малюки, як познайомились ми з вами, аж ось уже випускники. З випускним вас вітаю сьогодні. Пам'ятаю, як йшли в перший клас, а тепер всі дорослі та модні, не впізнати вже вчительці вас. Мрії завжди хай вас надихають, і нехай незнайом буде страх, хай вас успіхи в долі чекають. Обере кожен вірно свій шлях. Хай збудуться всі ваші мрії, сил вам і натхнення, легкої долі, великого щастя в житті та кохання, і головне – мирного майбутнього.
Самі перші та самі дорожчі. З вами разом цікавому вчилась. Разом з вами я стала дорослішою, вам душею і серцем відкрилась. Від душі та від щирого серця побажаю досягнень, любові, хай досягнення будуть високі та щасливої світлої долі. Пам'ятайте дорогу до школи, тут вам завжди зрадіють, всміхнуться. Хай знання, що здобуті роками, справжнім ділом для вас обернуться. Діти, сьогодні хочу вам подякувати за те, що залишили такі гарні спогади. Від усього серця бажаю вам успіху. Падайте, але завжди підіймайтесь. Ще бажаю вам ніколи не слідувати чужим порадам, а дослухатися до свого серця та до своєї інтуїції. Будьте впевнені, ви варті більшого, і нехай поруч будуть тільки гарні люди.
Вітаю, мої дорослі діти! Сьогодні дуже хвилюючий момент у вашому житті. Ви пройшли довгий шлях, і я пишаюся кожним із вас за ваші досягнення, за ваші зусилля. Я впевнена, що ви продовжите навчання і отримаєте ту спеціальність, про яку ви давно мріяли. Я бажаю вам створити міцні родини, щоб завжди ваші кохані та рідні були поруч з вами. Я бажаю вам та вашим родинам миру, добробуту, злагоди. Мрійте, розвивайтеся і пам'ятайте, ваші можливості безмежні.
Інтерв'ю з випускниками. Знайомтесь.
Всім привіт, я Стас, я випускник 11 класу.
Старанний учень, але іноді любить бути байдиким.
Всім привіт, я Єгор і я випускник.
Веселий хлопчина з добрим серцем.
Привіт, я Вероніка і я випускниця.
Завжди знає, що їй потрібно.
Привіт, я Максим і я випускник.
Добрий та життєрадісний хлопчина.
Привіт, я Юля і я випускниця.
Не квапиться по життю, але цілеспрямована.
Мене звати Артем, і я випускник.
Відповідальний, позитивний, завжди прийде на допомогу.
Привіт, я Оля, я випускниця.
Розумна учениця з раціональним підходом до життя.
Всім привіт, я Олександр, я випускник.
Компанійський, любить швидкість та мотори.
Добрий день, мене звати Нікіта.
Щаслива людина за часом не слідкує.
Привіт, мене звати Альона і я випускниця.
Може досягнути успіхів в різних справах, але їй то не потрібно.
Привіт, я Богдан, я випускник.
Цілеспрямований та трудолюбивий, знає, чого хоче досягти. Що найтепліше запам'яталося зі шкільних часів?
Найтепліше, що я запам'ятав зі шкільних часів, це підготовка до свят та перерви.
Найтепліше, напевно, це коли ми були в класі в п'ятому-шостому, ми після уроків приходили в наш старий клас до Олександри Олексіївни і <laughs> пили з нею чай з конфетами. То балакали там про все щось і жалувались, бувало. Там казали, як ми хочемо назад в младшу школу.
З найтепліших шкільних часів для мене запам'яталося тренування з футболу у спортзалі, футбольні турніри та шкільні спартакіади.
Найбільше зі шкільних часів мені запам'яталося, як я розбив головою хімічний шкаф.
Як ми чекали перерву, щоб піти з хлопцями та пограти в футбол.
Дружні розмови на перервах та сміх з друзями.
Чаювання після уроків зазвичай це було у молодшій школі, але хтось приносив щось солоденьке, були розмови про життєві ситуації, і складалося таке враження, наче ми одна велика дружна сім'я.
Бігали на тренажери.
Шкільні свята та літній табір.
Фраза, яка описує мене.
Мене описує фраза «старанний та розумний учень, але з невеликою ледачістю».
Може, але не хоче.
Фраза, яка описує мене: веселий та добрий.
Навіщо відкладати на завтра те, що можна взагалі не робити?
Скромний хлопчик.
Я йду повільно, але я ніколи не повернуся назад.
Я все встигну, просто не сьогодні.
Фраза, яка описує мене, це фраза «Добрий день, вибачте за запізнення».
Професія моєї мрії.
Професія моєї мрії – це працювати в правоохоронних органах України.
Юрист.
Пожежник.
Бортпровідниця.
Я працювати ніколи не мріяла, поэтому у мене немає <laughs> професії мрії. Я завжди хотіла, щоб гроші появлялись самі откудись. Ну так не буває.
Професія моєї мрії – це лікар. Я дуже хочу допомагати людям.
Професія моєї мрії – графічний дизайнер.
З самого дитинства я мрію стати агрономом.
Агроном.
Моя професія мрії – агроном.
Професія моєї мрії – водій маршрутки.
Мій улюблений вчитель.
Мій улюблений вчитель – це Микола Іванович.
Лілія Миколаївна.
Мій улюблений вчитель – це Олександра Олексіївна, тому що я пам'ятаю, як ми пили чай, і ці моменти для мене запам'яталися найбільше.
Мій улюблений вчитель Гладкий Микола Іванович.
Любима вчителька Нагорна Надія Григорівна.
Лілія Миколаївна.
Середа Антоніна Іванівна.
Ну, у мене два улюблених вчителя – це Лілія Миколаївна і Володимир Іванович.
Бондаренко Лілія Миколаївна.
Для мене всі учителі улюблені, але із найулюбленіших це Дадашева Олександра Олексіївна та колишній вчитель фізичної культури Колянда Віктор Андрійович.
Що є символом вашого класу?
Символом нашого класу є дружній колектив, який підтримує кожного в будь-якій непростій ситуації.
Друзі.
Символ нашого класу – це сонце, бо ми яскраві, різні, але завжди разом.
У нас в класі були всі хлопці футболістами, тому я думаю, що клас футболістів.
Символ нашого класу – це сміх, навіть під час контрольної, коли ніхто нічого не знає.
Нехай це зараз пролунає дивно або навіть провокуюче, але ми були унікальним класом. Нам завжди казали, що ми найнеслухняніші по всій школі, що ми не притримуємося норм. Я не бачу в цьому нічого поганого. Натомість кожен наш прояв творчості, наприклад, виступ, ми завжди їх робили своїми силами. Чужі сценарії намагалися завжди відкидати і робити щось своє, щось веселе і круте.
Що я зрозумів під час навчання у школі?
Я зрозуміла, наскільки важливо працювати в команді, поважати думку інших та знаходити компроміси.
Ну, багато що зрозуміло, на то вона і школа.
Що час летить швидко.
Під час навчання в школі я зрозумів, що навчання – це не просто уроки, це розумовий та фізичний розвиток.
Під час навчання в школі я не зрозумів нічого.
Я зрозумів під час навчання у школі, що треба підтримувати друзів та вірити в себе.
Що старших треба поважати.
Що я зрозуміла під час навчання у школі, що знання – це не тільки оцінки.
Я зрозуміла, що треба поважати кожну особистість, якщо вона поважає тебе. Поважати вибір, вислів або зовнішній вигляд. Ще я зрозуміла, що школа – це не лише про оцінки та предмети, це ще й про перших друзів, про перші падіння і перші перемоги.
З чим у тебе асоціюється школа?
З чим асоціюється школа? У мене, наприклад, з безсонням.
Школа у мене асоціюється з другим домом.
У мене школа асоціюється зі словом «родина».
З бібліотекою, де багато книжок.
Зі шкільною їдальнею.
Друзі.
Веселощі.
Школа в мене асоціюється з друзями та літнім лагерем.
Домашнім завданням.
Школа в мене асоціюється з перервами та дзвінками.
Як я бачу своє майбутнє?
Без війни.
Хочу відучитись на агронома та займатися полями і мати багато полей.
У майбутньому я бачу себе багатим та успішним.
Як я бачу своє майбутнє? Я бачу себе щасливою людиною, яка реалізує свої мрії.
З самого дитинства я мрію стати агрономом.
В майбутньому я себе бачу графічним дизайнером.
Майбутнє, ну, я, якщо чесно, не хочу наперед заглядати, мені ще головне здати екзамени, а там видно буде.
У майбутньому я бачу себе агроінженером.
Успішним юристом.
Мої цілі на майбутнє – це продовжувати займатися футболом та вести активний спосіб життя.
Сподіваюся, що я зможу відкрити свій бізнес і дай Боже, щоб він був не один. Також мені б дуже хотілося розвиватися у різних напрямках творчості.
Ми не говоримо прощавай, ми говоримо до зустрічі у нових ролях, у великих справах, у здійснених мріях.
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли Стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ось випала подія із подій прийти востаннє учнями до школи, що стала нам адресою надій, і не зітреться в пам'яті ніколи. А завтра станеш ближче до вистав, в яких є шанс помітну роль зіграти. І хоч відомо пан або пропав, та можна в цьому участі не брати. Не раз і не два в цій суєті вчителя голос Візьме на крило, ти завжди людиною будь у житті, і зробиш на світі найбільше добро, і зробиш добро, найбільше добро. І зрозуміє не один із нас, життя — це твір на дуже вільну тему. Одного дня лунає білий вальс, а другий день летить у прірву темну. Не заглядай на сторінки чужі, бо крапку там поставиш, де не треба. Пиши свій твір своїм теплом душі, тоді думки прийдуть, мов сонце з неба. Не раз і не два в цій суєті вчителя голос візьме на крило, ти завжди людиною будь у житті, і зробиш на світі найбільше добро, і зробиш добро, найбільше добро.